Ну і далі побачите неймовірні кадри, які вчергове підтверджують, що головне не кількість, а якість. На ваших екранах відео з дрону, де один наш військовий вистояв проти штурму шести окупантів на Луганщині біля села Золотарівка. При тому, що останні були в повному обмундируванні, а наш воїн був без шолому і бронежилету. Певно, ворог підійшов близько до основних позицій. Так, наш захисник самотужки зміг відігнати противника. Це військовий з батальйону К2 54-ї окремої механізованої бригади, який має позивний «Кум». І далі пропоную подивитися безпосередньо на південь нашої Донеччини. Цей напрямок все одно, попри активність на Харківщині, лишається найгарячішою ділянкою фронту. Якщо орієнтуватися на Покровський напрямок, то тут противник протягом минулої доби здійснив майже півсотні штурмів. Про це повідомляють в нашому Генеральному штабі. Якщо ж орієнтуватися на те, що нам говорять наші аналітики, то, на жаль, у ворога ми бачимо протягом вихідних загалом є ось таке просування. Ви бачите, що додалося червоної зони. Якщо ж орієнтуватися на минулу добу, то тут наші аналітики говорять, що, на жаль, противник окупував Юріївку. І так само бачимо, що ворог просунувся в районі Жовтого, в районі Новодмитрівка, яка дещо південніше, так само Вознесенки та Зорі. Бачимо, що ворог не намагається напряму штурмувати Покровська, а що він намагається тут обійти деякі наші найзахищеніші позиції. Ну і, звісно, що головна мета дійсно в цій зоні відповідальності в нього дійти безпосередньо до Покровська. Якщо дивитися нижче по карті, то тут ми розуміємо, що основним напрямком удару для ворога є Курахівський напрямок і так само сусідній Времівський. Якщо говорити про Курахівський, протягом минулої доби тут було майже 70 атак противника, якщо конкретніше 67. Якщо дивитися ще дещо південніше, безпосередньо Времівський напрямок, то тут 14 штурмів. Тобто ось в цій зоні, ось на от такій ділянці приблизно 50 кілометрів, тут ворог штурмував наші позиції за добу понад 80 разів. Аналітики Deep State знову ж таки демонструють нам певні зміни на карті бойових дій. Про що ці зміни говорять? Про те, що ворог, на жаль, окупував Катеринівку. Ми бачите, вона повністю в червоній зоні. Так само противник просунувся біля Іллінки, Курахового і Великої Новосілки. Велика Новосілка, знову ж таки, ми бачимо це вже ближче до Запорізької області. І наші військові в Telegram-каналах пишуть, що, на жаль, ворог зайшов вже на крайні вулиці цього селища.